ЮНЕСКО БІН із АСІСІН України інституціонс Емпіпол сінс in бегинів дефулескей інвежні февралі тва. ЮНЕСКО надає допомогу українським установам та громадянам з початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року. І, зокрема, у сфері захисту культурної спадщини ми працювали і продовжуємо тісно співпрацювати з міністерством культури та установами, розглядаючи різні аспекти діяльності. Першим аспектом є безумовно документування оцінка завданих збитків та моніторинг ру. Ми здійснюємо це на різних рівнях, зокрема шляхом мікроаналізу та аналізу супутникових знімків, тобто дистанційного аналізу, який дозволяє нам перевіряти наслідки руйнування протягом 24-48 годин після того, як воно сталося. І це застосовується не лише в районах, де є доступ для експертів на місці для проведення оцінки, що зазвичай відбувається після такого дистанційного аналізу, а й у тих місцях, де доступу немає, наприклад, на тимчасово окупованих територіях та в Криму Термофрівеншнменімеждетевінпутінплейсінц. Але також існує багато превентивних заходів, які були запроваджені з початку повномасштабного вторгнення. Наприклад, заходи пов'язані з виконанням положень гаайської конвенції 1954 року щодо захисту культурної спадщини під час збройних конфліктів. Танталандмаркерітаджбілдингсвід діємблем офдеблушілд. Мова йде про маркування важливих об'єктів культурної спадщини символом блакитного щита, а також про більш практичні заходи із захисту об'єктів на місцях для запобігання та мінімізації можливих руйнувань. Посібол демедж Форістанс інодесайтітурктклозилівид інститушнс ту протект museums. Наприклад, в Одесі у 2022 році ми тісно співпрацювали з установами щодо захисту музеїв та пам'яток у відкритому просторі, щоб зменшити можливі наслідки обстрілів. Ми також займалися екстреним документуванням музейних колекцій та колекцій культурних установ. А ...також підсилення захисту будівель, наприклад, шляхом встановлення ударостійких плівок на вікна та двері історичних споруд Дос інсторік білдинс. Це стосується передусім об'єктів, внесених до списку всесвітньої спадщини, таких як історичний центр Одеси, а також Київ, комплекс Софії Київської та Києво-Печерської Лаври. Ми співпрацювали з технічним. Фахівцями, щоб підготувати та забезпечити включення до планів управління цих об'єктів, окремого розділу щодо готовності до ризиків та превентивних заходів. І, безумовно, нарощування потенціалу та навчання це ще одна важлива складова, особливо в контексті попередження of investment that is done. це значний напрям інвестицій, які зараз здійснюються з метою допомоги українським фахівцям більш ефективно реагувати на виклики, що виникають через війну.